Ну, якщо нітрати з неба поки що рідкість, у підземних водах України їх вже небезпечна кількість. Наша Тетяна Штан перевірила колодязі в околиці відомого курорту Миргород і вжахнулася результатом. Як отрута потрапляє в колодязну воду, чи можна самостійно виявляти загрозу і убезпечитися? Дивіться просто зараз в спецпроєкті «Пий до дна».
Мене звати Тетяна Штан. Півроку тому я дізналася, що при надії почала досліджувати питну воду. Саме цей ресурс вже зараз визначає, яким буде життя наших дітей завтра. Чи вистачить моїй дитині нормальної живої води? Чи уся вона за кілька років буде мертва? Хімічна зброя у звичайних сільських криницях.
Це яд.
То чи що забруднює наші колодязі? І що ми можемо зробити із небезпекою просто зараз? Місто Миргород на Полтавщині вже кілька століть славиться мінеральними водами. На лікування сюди приїжджають тисячі туристів.
Комплексний підхід до оздоровлення всього організму.
Артезіанські свердловини сягають сотні метрів. Ця вода під постійним контролем лікарів. Що люди п'ють із звичайних колодязів у містах та селах Миргородського району, вибірково перевіряють працівники ось цієї лабораторії.
Зараз ми проводимо відбір води для дослідження на вміст нітратів у даному колодязі.
Для чистоти вимірювання потрібно двічі набрати воду і злити. Але води у колодязі
Ну, пів відра маємо.
контролюють питну воду тільки на тих подвір'ях, де є вагітні жінки та немовлята. Те, що можуть знайти у воді, для них найбільша небезпека.
Кров не може транспортувати до тканин кисень і виникає кисневе голодування, отруєння. Найбільш вразлива категорія – це діти ненароджені, діти народжені.
Для дорослих нітрати теж отрута, але сповільненої дії.
Будь-яка доза, вона має ефект накопичення, і з часом потім ця доза спрацьовує. Вони небезпечні тим, що вони викликають онкологічні хвороби, зокрема рак шлунку, онкологічні захворювання сечостатевої системи.
Побачити нітрати у кришталево чистій воді неможливо. У них немає ані смаку, ані запаху. І навіть найсмачніша вода може бути отруйною.
Добра вода.
Паралельно із лаборантами ми проводимо власне дослідження. Одноразовими експрес-тестами. Вони не вказують точну кількість нітратів, але якщо маркер яскраво-рожевий, у воді точно перевищення. І чим інтенсивніший колір, тим більше.
Вже потім точні лабораторні дослідження покажуть, тут нітрати перевищують норму майже в 2,5 рази. Взагалі, з 4 проб, які ми встигли зробити з лабораторією за день, у 3 нітрати зашкалюють. І тільки в одному колодязі їх не виявили. Це ось цей Лелека, найвідоміший туристичний колодязь у Миргородському районі. Наш експрес-тест теж залишився білим. Перша проба, де немає, та не почервоніло. Якщо в колодязі вже появились одного разу нітрати, вони можуть зникнути?
Я думаю, що ні.
Ми вирішили провести власне дослідження і перевірити усі колодязі в одному населеному пункті. До села Стовбина від Миргорода 20 кілометрів непростої дороги. Тут за переписом проживає трохи більше 200 мешканців. Просимося на подвір'я до всіх, де бачимо колодязі чи свердловини. Тут кожен сподівається, що його вода чиста. Але ми від початку розуміли, що забруднені колодязі будуть. І планували графікою ось так розфарбувати подвір'я у селі. Зеленим вода придатна до пиття, червоним там, де є нітрати. Але результати шокували навіть нас. Ого, тут високе дуже перевищення. Ви правильно здогадались, ми не знайшли жодного чистого колодязя. Ви її якби п'єте, споживаєте, як щось намагаєтесь?
А як же? А як же?
Угу. І самопочуття як?
Ну, поки нормально, зуби вже летять. Жалко просто, що це діти п'ють.
Звідки ж отрута?
В Україні дуже багато використовується синтетичних добрив. Масовий змив забруднюючих речовин з полів, який потрапляє безпосередньо в колодязі через водоносні горизонти, це катастрофа.
Хутір справді по сусідству із полями, і кількість та якість мінеральних добрив, які вносяться заради збільшення врожаю, наразі ніхто не контролює.
Це наш огород тут спочатку, тут 40 сотих, а туди ж вон поля вже пішли. А тільки дощі сюди уклон і все ж тече сюди.
Поля обрабатываются, воно все вниз тече.
Окрім цього, воду можна забруднити власним господарством. Туалет, вигрібна яма, сарай чи перегній повинні знаходитися не менше, ніж в 20 метрах від колодязя. Інакше стічні води просочаться у джерело. А ось визначити, чи є у колодязі нітрати, окрім тестів, можна за самопочуттям.
Симптоми такі, вони маскуються під різні там, вялість, сонливість, апатія, депресія може бути. Людині дуже важко пов'язати цей стан саме з тим, що вона п'є воду таку.
Якщо такі симптоми з'явилися, воду краще перевірити. У селі підозрювали, що вода не ідеальна, тож результат дослідження новиною не став. Тут перевищує норму.
І що я з нею зроблю? Хто її чистить буде, очищати?
Короче, если хочешь сдохнуть, <laughs> пий воду.
Хорошая вода. Кипятим, потом она отстаивается, потом ей пользуемся.
Народні методи з мертвої води живу не роблять, кажуть фахівці.
Якщо кип'ятити воду, то кількість нітратів в ній збільшиться.
Це означає, що вода з перевищеною дозою нітратів непридатна для приготування їжі.
Є певна критична доза 5 мг на кілограм маси тіла. І тоді вже йде отруєння.
Худобі їй теж давати не бажано.
Якщо це корова, вона потрапить, збільшена кількість нітратів потрапить тоді в молоко.
А ось поливати овочі на городі можна, але до періоду цвітіння.
Коли після цвітіння зав'язуються плоди, то звичайно, що вони набирають дуже багато на себе нітратів.
Тобто навіть на приватному городі, де ми, як звикли думати, росте екологічно чисте, можна зібрати нітратний врожай.
Колодязі зараз отруєні, на жаль, то звичайно ми збільшуємо концентрацію цих нітратів і в ґрунті, і в рослинах, і в плодах, і в організмі самому.
Від нітратів давно винайшли фільтри, але вони не по кишені ані селянину, ані цілому селу. Європейський вихід – буріння артезіанських свердловин і централізоване водопостачання.
Всі населені пункти, в яких проживає більше 2000 людей, повинні мати централізоване водовідведення. Ну, відповідно, водопостачання, водовідведення.
Такі зобов'язання Україна взяла на себе після вступу до Європейської зони вільної економічної торгівлі. Але поки що на це у бюджеті коштів немає.
Тобто директива проста до виконання, але дуже дорога в своїй реалізації.
Тим часом 6 з 10 колодязів в Україні нітратні. Я ж одразу протестувала мамин колодязь на дачі в селі під Києвом. Адже тепер для мене нітрати – це не якась примарна хімічна сполука, а питання здоров'я дитини. Одразу почала червоніти. Тут точно нітрати перевищують разів 5-6. Ця рідина отрута навіть для дорослого. А якщо води геть немає? Куди тікає вода з колодязів? І чи можна з цим щось зробити? Вже завтра Тетяна Штан, Олександр Аліфанов, Роман Сищенко, ТСН 1+1.